Його прийнято в першому читанні, на жаль, поки що в першому читанні, бо справді виникає дивна ситуація. Вкладники банку нагадують мені рабів, які мають лише обов'язки і не мають ніяких прав. А банк нагадує мені рабовласника, який має всі права і не має жодних обов'язків. А як і в будь-якому договірі, має бути дві сторони, і вони мають однакову відповідальність одна перед одною. Людина дала свої гроші, банк нею користується, і він має відповідати і за своєчасну сплату, і, скажімо, дивідендів, і виплату тих грошей в разі, якщо людина звертається за їх поверненням. Отже, в першому читанні цей документ прийнятий, але я дуже боюсь, оскільки лунала позиція Міністерства фінансів від імені Кабінету міністрів про те, що там і те не так, і те не так, і те не так. У мене складається враження, що Мінфін зробив все для того, щоб до другого читання його або змінити до такого вигляду, що ще більше повісити обов'язків на вкладників, або взагалі не допустити його до розгляду в другому читанні.